Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Ну що ж, друзі, 8 січня. Ви знаєте, я давно, друзі, давно не пам'ятаю такої. Зараз оберну трошки камеру. Друзі, я давно не пам'ятаю такої зими. Правда, льотки всі в снігу. Дивіться, яка в нас зима, друзі. Прийшла. Вулики всі в шапках, дерева. Все в снігу. Отакий у нас чистимо сніг, тому що пройти не можна, дуже багато снігу. Отака, друзі, у нас зима, пасіка стоїть, зимує. Всі вулики в снігу у нас. Отакі у нас, друзі, результати. Отакі у нас, друзі, результати по зимі. Давно, давно ми не бачили такої зими. Давно. А це і мороз, і сніг, і хурделиці, і все є. От подивіться, що у нас робиться. Льотки всі в снігу. Ну я не відчищаю, так як там холстики маленькі, тоненькі, то там і воздуху хватає. Отакі у нас результати, друзі, у нас по бджолах. Спокійно зимуємо, поза де дніща, сітка, дно, той верхній, нижній льоток закиданий. Вони не бояться. Добре, друзі, перемістимося в приміщення та будемо спілкуватися. Отак, друзі, прийшла в нас не тільки календарна зима, але і настояща зима прийшла з хурделицями, з морозом, з холодом. Тому трошки показав вам, як в нас на дворі. Дуже гарно. І ще передають дуже сильні у нас, друзі, морози. На завтра день мінус 8, на ніч 14-15 градусів. Отак у нас, друзі, зимуємо. Але, знаєте, не знаю, друзі, як, знаєте, якось як ті роки я утепляв вулики, боки, зверху утепляв, усиляв. Була зима тепла. Цього року на одних холстиках і ще багато вуликів у мене з відкритим дном. Ну, правда, там клейонка, утеплена, але все одно дно повністю відкрите. Не лізу, не закриваю. Що воно буде, я не знаю. Так як дуже багато сімей в мене, друзі, є, як торік трошки пропало було пасіки, тому ми наганяли пасіку за що того, що ми робили багато отводків, багато слабачків робили, ділили. Як не хоче слабачок, він так сили не зміг набрати. Але Сидять. Поки, друзі, сидять. Не знаю, що воно буде, як воно буде. Кажуть, люди вже кажуть, що утепляють, задвигають ці. Не буду задвигати, як друзі мої вже я кажу, що є вже і розплід, друзі. Тому нехай сидять. Як я бачу, показують по тіктоку, що дерево і під низом висить такий цей, прямо відтягнута вощина, сидить сім'я, то я думаю, що там їм не хуже. Але, друзі, знаєте, хочемо ми, не хочемо ми, яке вже восьме, потихеньку, потихеньку, хай би як вона не психувала зима, але ми вже переступили в новий рік, вже все одно ближче, все ближче край йде до весни. Тому прийде весняний у нас час. Хотів би тако спитати, хто як, от так як перші весняні проміні, перші вильоти, обльоти. Ну, звісно, це обчищати, це вичищаємо, це ми дніще горілочкою пропалюємо, це ми робимо, просушуємо, щоб було сухенько. Це робиться, друзі, це все робиться. Але, друзі, я хочу сказати свій метод, як я працюю кожен рік. Хороший, не поганий, це вам судити. Ну, я так роблю. Беру соєву муку і трошки пилку. Ну, муку беру готову, а пилок я перебиваю на блендері. Ой, перебиваю це все, перемішую, і то потім і пилок, і соєва мука, це все перемішується і ставиться там по секціях, де пасіка ставиться. І ви знаєте, поки не зацвіте верба, ви не представляєте, як вони гарно беруть. Оце йде стимулятор. Ну, обов'язково, звісно, вже треба буде і в ту пору перші ще заморозки вертаюсь, тому рано приходжу, виливаю холодну воду, наливаю і нагріваю тепленьку, поки вони зрані їм інтенсивно треба вологи, наливаю їм теплої, тепленької водички, то який час, два-три підійшов, підляв. Ну, бо якщо буде холодно вода, вже багато бджоли пропадає на воді. Тому такий мій метод, так я працюю, мішаю цю соєву муку з понятно, з пилком, це все воно перемішується, перетирається, воно виходить, дивіться, бачите, друзі, така коробка, буквально час, вибирають все. Якщо їм буде потрібно, то вони його використовують, якщо ні, виберуть, вичистять і зачистять, і її не буде. Але в той момент їм це соєва мука, вона є, це є ці білки, а пилок є пилок, бо сам пилок, то воно ні, а соєвою мукою воно має, воно на одно цепляється, воно дає непоганий ефект, гарно. А потім, якщо трошки це будемо давати, звісно, будемо давати і сиропчик. Так як сироп у мене меду немає, завжди я давав, робив медову, набирав пакети, набирав мед в пакетики, завжди клав я зверху на вулики, відкривав кришку, під утеплення клав. Тому що навесні я вважаю, що якщо поставиш Кормушку, він швидко застиває, дуже сильно там бджоли топляться, воно холодне робиться. А коли ставиш пакетик маленький, там грам 300 на гніздо, вони його обкручують, вони і гріють його, і воно і жидке, воно і прямо на гніздо ставиш, і вони більш люблять його потребити. Береш цей пакетик, коли я беру це відро з пакетиками, я легенько ще зверху поливаю сиропчиком, щоб взяти, поставити, щоб вони його облизали і пробили, і щоб вони знали, що в них там є всередині. Отака моя весняна стимуляція, така моя весняна робота. Поки там воно що, потім вже як піде верба, почну тести вербу. Ой, є рамки з меду, буде, там небагато, невелика кількість рамок, але є. Будемо брати, підставляти, підгодовувати цей рік, тому що дуже цей рік, я кажу, за що то, що піднімав отводками пасіку, дуже багато треба буде підгодовувати. Ну що ти зробиш? Але маємо надію, що цей рік зима холодна, сніжна, то буде весна і літо тепле. Ми маємо надію на що цього, що воно все-таки буде, бо тому що вже 2 роки, то трошки вже й тяжко, ви знаєте, друзі. Як воно все время працюєш в ноль, то дуже вже й воно і тяжко. Тому будемо мати, так як соняшника селі кругом буде багато, будемо мати надію, що все буде воно добре, хоча б невелике, але будуть якісь у нас прибиль якась буде. Але ми працюємо, потихеньку розвиваємося, тихенько. Якраз тільки до цих снігів, до цих всіх почав приготовляти місце. Почав приготовляти місце я під, так як в мене пасіка потихеньку розширяється, вже ті хатинки, які в мене були, мені вже їх недостатньо, бо там було розчитано на 40 вуликів, зараз вже за 60, тому там, де мед качати, як були в мене лежаки, то мені було іначе, собі рамки виймав, ставив і качав і так. Так як зараз у мене вже корпусний, тому я знімаю корпуса, мені десь треба їх подіти, наскладати з 60 чи 70 сімей по два 145 корпуса, це треба великий об'єм мати, щоб десь ти. І воно дуже добре, ви знаєте, собі пішов, познімав медові, відкачав, тоді прийшов медові, опять медові сняв, пусті під низ, а ті опять заніс. І от коли, знаєте, я пам'ятаю колись, як качав лежаки, коли це все перебираєш, коли ця вся бджола збивається з ритму роботи, коли це все колотнеча, коли ти ці рамки страшуєш, коли ти ці рамки забираєш в ящики, ці ящики мотузки, друзі розказують, мотузки понарізали, а шлейки понарізають, поки поносиш ці ящики, це дуже тяжко. Тому я зараз навіть всього, я більше постараюсь зараз на восьмирамочники, то прийшов собі два корпуси 145-х під паху, заніс, перебіг, перебіг. Саме перед прийшов димаром, пройшов, скільки там 5-6 радів продмухав, поки бджоли опустилися, перебіг, 145-й корпуса забрав.
Поскладав, а тоді, коли десь якась не буде негода чи ще щось, я собі двері відкрив, ти свободненько, не запаруйся, як то, знаєте, як качаєш, коли перебираєш рамки, це треба відкачати, коли з тебе тече, ці всі рамки треба вернути назад. То в мене що я так відкачав 145 рамки, я собі в ящички опять 145 поставив, поставив, поставив. Там рано встав, поки там ще сонця немає, бджола не літає, пробіг кришки, познімав, тик-тик-тик-тик-тик, понакидав 145. То навіть в цьому набагато що облегшення. То думав, що це спію закопати такі стовби в мене є, закопати, зробити ангар, щоб перенести медогонку, хочу зробити висота, щоб зробити під верхом, побити рейки, щоб ще, знаєте, так як я замічаю, що багато пасічників в 145-х корпусах хранять 300 суш. От наскладають ці стілажі, а тоді як треба десь навесні достати рамку, і ти починаєш ці розкривання, закривання, і ці корпуса хилитися, яку тобі рамку треба. То мені дуже подобалось, коли в мене 300 рамки висять. Прийшов собі, переглянув, подивився, яку тобі треба взяв. 145 вони будуть в корпусах, тому що вони готові мед викачати, десь і пішов, тільки понакидав, там пальцями перебрав трошки, так як я не ставлю, там десь в восьмирамочниках я ставлю перший 145 в мене йде. Ще якщо хотів сказати, коли я лише працював на лежаках, в мене завжди, друзі, було, що я в лежаку ставив звідти і звідти дві трутовочних рамки. Так як в мене більшість, переважна кількість восьмирамочників, я цього зробити не можу, тому що гніздо воно не дозволяє воно дати ще дві рамки чи навіть одну рамку трутовочну, тому що це там якраз в притірку матці під розплід ще. Рамка, виходить, одна медова, одна пергова, і ще виходить 6 рамок якраз чисто матці працювати на сезон. Тому я колись задала запитання, чи піднімається, чи матка сіє в 145, там було багато різних мнень, ті казали ні, ті казали да. Ну, я ставлю звідти і звідти послідніми, просто ставлю вощинку, приклею, степлером прибиваю. Десь, знаєте, такі, не беру хороших рамок 145, а такі, які десь коряві, десь надломані, такі всякі буває. От туди ставлю. Піднімається, відтягають, гарно, матка сіє, прийшов собі раз-раз, обрізав і все, все, і опять і це. Тому мене дуже завжди беру, коли я беру вощину, мене завжди пасічники дуже беруть 145 вощину, чого в тебе 145 система, чому ти не береш рамок 145, а береш 300. <laughs> Я кажу, я не хочу. Ну чого, ну об'ясни, яка система. Я хочу вам сказати, що за система. Понімаєте, друзі, коли я ріжу рамки 300 на 145, у мене остається смужечка.
Собі цю смужечку я підгибаю, степлером прибаю. У мене, виходить, ще є під, от буває, треба от 60 сімей, у мене 60 гаком, почти 70 рамок треба під трутовочний фон. Почти 70. Де який 70? 120 треба, якщо ще, хай 60, то вже 120. Тому якщо я буду різати вощину на ці полоски, ви знаєте, шкода різати вощину. Тому коли я собі ріжу, рамки ріжу, у мене такий ящичок, я собі кожен раз кидаю, літом навіть я не ставлю вже осінню на трутовочний. Ну я рамки обрізаю, складаю, я складаю, ви не повірите, ти прийшов, у мене, як знаєте, як знаходка. Я собі беру ті полосочки, загнув, степлером прибив туди, туди, туди. І воно дуже, дуже хорошо, бо воно виходить, що я не порчу із лишньої вощини не порчу. Ну, знаєте, кожен, друзі, накатує свою систему. Я от накатав свою систему, я так працюю, мені так подобається. От тому хочу зробити ангар, щоб в мене були рамки, зробити високі, щоб в мене так само заляю бетоном, так само все всередину обтягнемо, затягнемо, все зробимо. Тому хочу зробити таке, щоб в мене, так як я качаю мед в одному місці, потім відрами це все носиш в гараж, чи все подвір'я несеш, в гараж виливаєш, то це трошки тяжко. Тому хочу так качати мед і зразу виливати мед, поставити, зробити такий собі там, щоб стояли бочки, і так само, щоб було під корпуса, десь такий буде на 4 на 10 чи на 8, десь такий буде, хочу ангар зробити, щоб в мене було як місце качання, так місце під 145 корпуса, які я буду зносити, так само місце, щоб в мене було під бочки, і так само зробити високо, щоб побити рейки, щоб в мене 145 рамки висіли зверху. Ну, 145 вони будуть наставки, вони на наставках будуть, а іменно 300 рамка вона має висіти, щоб весною дуже хорошо прийшов собі, от прийшов на пасіку, де в мене висить лежак, я собі переглянув, так в мене розстояння, я собі перебіг, переглянув, вибрав таку, яку треба. Ви знаєте, от таким, якщо вішаєш, воно обробляється лучше. Ви не повірите, набагато менше і моль заводиться, тому що я колись я був поставив 145 корпусах 300, ви не повірите, нижні і верхні практично моль з'їла. І скільки я не обробляв, скільки не обкурував, все одно моляка, що б там не робив, моляка завод, так як вона літом все одно яєчко кидає. І ті 145 системи, воно там і бає, і виходить, і воно тарабає вони ті рамки, а коли вони висять, у мене там зроблений вентилятор, я включаю, воно продувається, плюс обробляється сіркою, плюс де треба пробіг тако, бо там, де качаю мед, дуже оси собираються.
Діхлофосиком пройшов собі, тому що буває таке рій, о, так це рік то не було, а вторік, друзі, таке було, що за сутки я збирав дійничку осів з одного приміщення, в мене там рамки в двох приміщеннях. То в одному я так і не мог поняти, от вроді герметично все, но кудою оси лізли. Там нічого не було, там була гола 145-та суш, без меду, без нічого, бо де в мене медова, то вона віддільно складається, вішається. А де пусті 145 корпуса, то воно є, там стільки пусті залазило осів, то це дуже хорошо, що вони лізли туди, а не лізли мені в вулик. Де вони, як, куди, я вже шукав, не можу. Приходжу вечором повна там кабіна, от я діхлофосом пшикнув, рано прийшов, позмітав, засідай. Не повірите, дві дійниці, каже, де тільки було осів. То вони трошки вибилися, звісно. О, трошки витравилися, бо я заходили, я їх там. То мені дуже добре, що вони хоч вулики не вибивали слабачки, бо вони чули запах меду, та й качаєш 145 система. Я гляну, що там в мене робиться, друзі. Так як качаєш 145 рамки, то які медові, я їх опять же, навіть 145 рамки, я стараюся вішати, щоб я бачив, що я беру. От мені треба в сім'ю невелику рамку 145-ту, є, таку сім'ю треба більше медову рамку 145-ту поставити, і в 145-й. Так я ставлю, от тепер суш ставлю, да? Там ставлю суш, ставлю вощину, обов'язково одну-дві рамочки ставлю, так прокатую, ставлю вощинки, медову рамку для того, щоб бджоли пішли. Щоб я не просив, вони в восьмирамочник піднімають, та в любому піднімають. Але коли воно є стимул, до чого піднятися, тому що вони чують, що над головою запах меду є, вони гарно піднімаються. І все. А вже це, то в мене так виходить, дві крайніх в мене під трутову, потім в мене виходить там сушнінка, потім вощинка, потім медові. Так, це я так цей. Я дозволяю матці підніматися в один 145 корпус, тому в мене стоїть перший 145 корпус на 8 рамок. Якщо 8-рамочник 8, якщо 10-рамочник 10. Всі остальні корпуса, які я ставлю 145 наставки, вони в мене йдуть вже на 7, а там йдуть на 9. Я ставлю вже широко. Матка, от та матка бігає, та не бігає вона там, друзі. Не бігає. Вона собі в нижньому корпусі, і якщо хоче, вибігає на один, там, друзі, і то не на дві, одну-дві рамочки вони її не пустять. А вже коли піде взяток, вони її опускають донизу, вона сидить собі там внизу і не рипається. Тому от така я собі для себе так, я таку накатав систему, з якою я працюю. А там а ті вже широко виходить, вони ж відтягають. І для чого я широко ставлю, друзі? Мені треба вощини. Так як, ви знаєте, нема в корпусних вуликах стільки вощини, як в лежаку. Я пам'ятаю, в мене в лежаку стільки, хоч була пасіка 40 вулик, ну стільки було воску вічно, я возив мішками.
Зараз 145 система, вона практично обрізаєш, вона практично рамки дуже довго. Рамка буде довго і вощина буде довго. Соти будуть довго, бо це медові, там вони. А внизу, я ще розказував не раз, в мене йде поетапно, кожен рік 3-4 рамки йде, замінюється. Плюс до її, а замінюється, а о, не можна замінити. Можна, друзі. Перше все, я, <clears throat> коли хороший взяток, обов'язково перша медова рамка, бо пергу я не трогаю. Перше, дехто там трошки перги, трошки меду, я оставляю на холод, на таке, одну рамочку я медову пергу оставляю, одну я забираю. У мене є слабачки, які треба підставити, в мене є отводки, яким треба дати їсти. Всьому це все треба дати, правда, це ж не хочеться медових, які рамки. Тому низ в мене забивається вощиною, забивається там все, я поміняв, мені, а це я міняю коли це. А треба, коли в кінці травня йде в нас ройовий стан, якщо в мене всі матки хороші, молоді, для того, щоб не було в них не йшов тяжко в голову, а не, знаєте, тяжкого в руки, а нерозумного голову їм не лізло, витягається напроти льоток, в мене всегда рамка стоїть звідси і звідси забирається дві рамки розплодних, туди ставляться дві рамки вощини, вони остужуються гнізда, так як, виходить, вітер продуває туди і туди. О, кажуть, розділяють. Ні, вони минуті, вони, якщо хороша сім'я, вони минуті, хороша вощинка, як я беру ековощинку, вони не повірите, що не спіли ячейки витягнути, матка вже валить, валить в них і все. Все, я вже так витягнув, зробив чи отводок, чи колись мене один чоловік, за що йому дякую, навчив, прийшов кінець, порівняй. Потім, якщо ти порівняв, і в тебе, наприклад, ти порівняв вже пасіку, і в тебе ще є сім'ї. Як, наприклад, в мене там більше 60 сімей, і хай в мене 20 сімей зараз сидять отводками слабачки. Ну, я від 20 сімей візьму по рамці, і по 20, хай 40 сімей я візьму по дві рамочки, підкидаю їм, а 20 сімей таки остається мені на отводки. Я зроблю отводки, а ті підсилю, щоб порівняти пасіку, щоб була пасіка порівняна, щоб нам на взяток пасіка йшла. Для чого гратися слабачками, як сильної сім'ї можна забрати, страсти бджолу, забрати рамочку повністю. Я особливо мені, друзі, от трохи 10 рамочок все одно буває таке, що є пелена меду і це. А от восьмирамочники, друзі, від бруска до бруска розплід. І витягаєш цю рамку, коли ти ставиш слабачок, от такий там сидить слабачок, там в них піврамочки розплоду, а тепло на цю рамочку береш, ставиш туди, друзі, такі фоя, взрыв серйозний. Сім'я, коротше, та сім'я доганяє вже й ту, ну повністю рамка від бруска, повністю, не треба більше одної, хватає вище криші одної рамки для того, щоб сім'я набрала сили і набрала маху, і почала виходити, і почала працювати.
Отакі, так ми, так, як кажу, таки накатується така система, тоді порівнявши сім'ї собі і поробивши отводок, тому якщо вже я поставивши вощинку в кінці травня, дві вощинки я поставив, якщо в мене матка стара, значить замінюється матка, якщо в мене матка ще хороша, молода, навіть двохрічка, я ослабляю сім'ю, забираю дві рамки розплодних, оставляю, ставлю вощину, все, вони вже роїтися не будуть, так гніздо і менше як 4 рамки, 4 рамки розплоду, карніка роїтися не буде. Якщо в них 5, 6, 7 рамок буде розплоду, вони можуть. А так, коли вже їх 4 рамочки розплоду, плюс вощина, гніздо остиває, я вже ставлю 145-й корпуса наверх, і я вже собі працюю чисто 145-ми. І так опять же верхній корпус, опять своя система за що цього, що в мене йде і дві рамочки десь медових, дві вощинки, сушнінки і трутових, а вже потім в мене вже все йде, накидаються просто рамки, які були викачані. То працюємо, друзі, для того, що я ж кажу, хочу ще зробити цей ангар, щоб було так як перенести, зробити, щоб і зробити для того, щоб воно було більш, бо дуже маленьке. Я як заношу 145-й корпус, ну прямо нема де подітися. Вже стулися, тому що наставив цих два ряда з тих 145-х корпусів. Як я качав лежаки, то там так розібрав вулика, накрив, пішов, викачав, приніс, назад зібрав, це все врем'я. А це прийшов, що прийшов кришку, чик-чик-чик, продмухав, і поки до кінця дійшов, перший прийшов, познімав, познімав, там одна-дві бджолки, страс, страс, і попід пафу позаносив, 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 поскладав, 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 кришу закрив, я пішов. А тоді собі наскладав, я не зачіпаю гніздо, не колочу бджолами, не лізу, матка як працювала, чуть там додому зійде, тоді став якийсь чи ранок, чи вечір, чи ночі навіть включив світ холодно, я собі включив медогонку, запустив, викачав, гарненько пробіг, і підняв корпус 145, забрав з медовий, пустий поставив, той качав. І так виходить, у нас поетапно відкачуємо і не бередемо сім'ю, і не тривожимо, вони собі рано встали і вже включаються в роботу. Отак, так що все время треба, друзі, працювати, з весни по осінь працюємо, як то все время, то я ж кажу, що так от казали, колись я дивився, один чоловік казав, що ви восьмирамочники не беріть, тому що в восьмирамочниках матки бджоли ніколи не приносять, не хранять мед, цей мед зверху, там тільки гніздовий. Неправда. Друзі, приносять 4 рамки від бруска до бруска, южна сторона заливає 4 рамки повністю від бруска до бруска медом, 4 рамки сюди розплодні на северну сторону. Коли приходить пора, вони розплідні рамки покидають, вони так і стоять, я їх не виймаю. Бджоли переходять на южну сторону, на медові рамки і починають всі сидіти, і вони собі доходять. І навіть от зараз я дивлюся, слухаю, якось то ще не такої було хурделиці, взяв стетоскоп, цей, що це слухати, ну там в мене, ну я навіть покажу.
Така в мене є вещь, таки віднята ця, що слухати. Я надів під льоточок, пройшов, послухав, що всі сидять напереді. Напереді сидять коло льотка. То не знаю, друзі, що воно, як воно буде цей рік зимівля протікати, але сімейки тихенько прослухаю, лізти не лізу, тому що щоб зараз не пробудуть. Хай сидять, тому що морози, то не знаю, за скільки років перший раз зробив експеримент, що я пішов на холстик, на холстинах, то зима, мороз, передають до мінус 22 градусів, то я не знаю. Але зимуємо, будемо бачити. Дивлюся, що показують, що зимують бджоли взагалі не в вулику. І головне, що ми знаємо, не сирості, щоб було мед, ну меду цього добра, бо вже, знаєте, дуже показують, що і канді продають, і всяку всілячину, що вже купляйте, бо вже треба, казав один чоловік правду, для що ви ціле літо робили? Так само і я кажу, не лізу, забезпечився, перегляду осінь, кормів хватає, все, сидять до весни. А тоді прийде кінець лютого, будемо потихеньку братися, накривати, утепляти. І тоді на початку березня будемо ставити легенькі сірочі і приступимо, друзі, до весняної роботи. Будемо потихеньку вже, казав один чоловік, вже руки засверблять. Вже осінню, коли було тяжко, коли вже втомився, ці городи, це все, знаєте, все звалюється на плечі, і пасіка, і це все треба, знаєте, хто в селі живе, він знає. І вже каже, та коли ж ця зима, щоб вже віддихнути. Ну, вже віддихнули. Так що, друзі, всіх з прошедшим Новим роком, з наступаючими святами, друзі. Ще будемо цей місяць святкувати, а потім буде помаленьку потепліше, буде братися рамочки чистити, проволочку натягати, навощувати, помаленьку будемо готуватися, друзі. Я ніколи не люблю навощувати рамки стільки, не знаю, от, наприклад, скільки мені треба 145-х, я не знаю. Скільки мені треба 300-х рамок навощених, теж не знаю. Тому я ніколи це так не роблю, я собі прийшло, ага, мені на завтра треба там 60 рамок. Не повірите, я за ніч повністю це все. Тако рано виходиш, півні заспівують, як в мене вже стоять, наставлено рамок натягнутих і збитих, буває таке, що збивав, бо ж починав пасіку, переводив на корпус, ну, то збивав 145-й, натягав за ніч, друзі, включав світ, прийомничок і вперед. І за ніч натягав стільки, скільки мені треба. Тому я ніколи не наперед не натягаю, бо я не знаю, для чого воно має. Тоді, коли треба, я собі став і зробив. Отакі, друзі, у нас справа. Також хотів вам трошки сьогодні поспілкуватися, показати, що у нас прийшла не тільки календарна зима, але прийшла сувора, холодна, з морозами, снігами, яка мусить прокидати сьогодні везде, бо не перейдеш, коли повно снігу насипається в ботинки.
Але добре, будемо надіятися, що якщо буде така зима, то буде непогане літо, не буде весна, буде хороша весна, так як потрібно нам працювати. Друзі, щоб працювати, ми мусимо що так працювати, чи холодно, чи дощ, чи слякоть, ми працюємо, але лучше, приятніше працювати, коли погода гарна, коли можна на пасіці пройти. Знаєте, часто зараз дивлюся, чоловік показує маска, і тієї маски не видно, там рій бджіл. То приятніше працювати, коли маска закачана, диман забув собі стаместочку, торк-торк, рамочки прийшов, підняв, подивився, десь там якась бджолка одна пролетіла. А так як зараз стараюся, я з хорошими людьми зв'язався, беру матки, які практично не піднімаються з вулика, з якими я працюю, заказав маточок, там сподобалося. Самі собі навіть міняв матки, але вони собі ще встигли принести, да, трошки там підгодував їх. Дуже гарно, практично одна з перших сімей, яка взиму сформувала клуб, тому маточки ми підбираємо, відкриваю. Я дуже завжди, коли приходив, любив до неї перший подивитися. Ну, коли їй підходила її очередь. Получити той адреналін, той, коли відкриваєш, піднімаєш, тако взяв цю рамочку, притулив до лиця. Колись мої прийшли, я взяв таку горсть бджоли. Вони кажуть, як це так? Знаєте, тому стараємось, хоч кажуть, що, наприклад, зліші бджоли, вони більш медоносні, але якщо рік медоносний, якщо погода є, друзі, то і спокійні, і злі, і носять всі, ляють на мед. Так що, друзі, оставайтеся здорові, всім пока, друзі, до нових зустрічей. Зі святами всіх, друзі.